Друзі, тільки вийшла від лору, була на прийомі, мене направив травматолог по моїм скаргам по коксартрозу, остеоартрозу. Так як він вважає, що треба шукати причину захворювання, чому воно пішло по всьому, по всім суглобам. Ось мене взяли мазок на стрептококи, стрептококи, стафілококи, це безкоштовно. Потім лікар оглянув мій ніс. Я сказала, що в мене не дихає ніс з тринадцяти років. Мене підсадили на нафтизин. Я лікувалась з тринадцяти років до шістнадцяти. Я лежала в лор-відділенню постійно на кукушки, ку-ку-ку-ку, хто, ну, хто, <laughs> хто хворів, той знає, гайморити в мене були, антибіотикотерапія і нафтизин, все ж пхали. Ем, е, і ось це привело до того, що не дихає постійно ніс. І ще лікар оглянув, сказав, що викривлена перегородка ось з цієї сторони. Це дає також запалення і заважає диханню. І він сказав, що коли ти так багато років сидиш на судинозвужувальних каплях, дуже страждає слизова оболонка носу. Вона як, як потовщується, як мозоль, каже він, стає. Ну, я не можу це пояснити, я не лікар на словах. Каже, що дуже жахливі потім будуть, ну, дуже буде погано від цих капель. І треба робити операцію по виправленню перегородки і видаленню зайвих наростів, цих набряків. Як це <laughs> не можу пояснити, звільняється цей простір, щоб ніс дихав нормально. Не знаю, треба якось наважитися на цю операцію. Там треба робити ка те. Операція типу безкоштовна, але там треба все ж ще сплатити за наркоз і палату і таке інше. Ось такі справи, друзі.